Протягом дві тисячі чотирнадцятого року пасажирські перевезення у Полтавській області здійснювало близько двохсот приватних перевізників на шестистах приміських та міжміських маршрутах, повідомив на прес-конференції керівник Департаменту інфраструктури та туризму Полтавської ОДА Сергій Марчишинець. Щодо нерегулярних перевезень, пан Марчишинець зазначив, такі перевізники не дотримуються чинного законодавства, відмовляються обслуговувати пільгові категорії населення, часто не видають квитків, не сплачують податків.
Генеральна прокуратура робить припис і говорить, що саме в даній сфері перевезень, і, зокрема, репортажі ми спостерігали по ай сі ті ві, по п'ятому каналу прокручувалися, зосереджено досить колосальна кількість тіньових коштів. Чому? Тому що без продажу квитків, без всіх інших, скажімо, речей легалізації, практично через диспетчеризацію, як це на сьогоднішній час відбувається на рівні, скажімо, таксі, да, відбувається певне приховання реальних доходів. По припису про Генеральної прокуратури сума виведена на рівні восьми мільярдів на рівні України.
На прес-конференції також обговорили функціонування Полтавського аеропорту. Зокрема, на сесії облради, яка відбулася дев'ятнадцятого грудня, було закрито питання заборгованості із заробітної плати штатним працівникам, а їх на Полтавському летовищі сорок дві особи.
Для декого, скажімо, є дивом і таким, скажімо, первинною інформацією те, що аеропорт на сьогоднішній час він діючий. За дві тисячі чотирнадцятий рік у нас було виконано дванадцять тисяч злетів посадок повітряних суден. Було прийнято до п'яти тонн вантажу. На даний час, скажімо, зокрема, там здійснюють тренувальні навчальні польоти представники Кіровоградської льотної академії.
Директор департаменту також розповів про реалізацію проєктів із покращення автомобільних доріг як місцевого, так і міжнародного значення.
Кременчуцького району на території, знову ж таки, легальних перевезень. Що конкретно було легалізацію? Чому я говорю про легалізацію? Тому що якщо одним із позитивів і те, що дало нам, скажімо, досягти гарних результатів в плані обслуговування доріг загального державного значення по лінії облавтодора, а зокрема по ямковому ремонту ми входимо в першу трійку, це було все-таки наявна співпраця в рамках реалізації міжнародного проєкту по будівництву Київ-Харків.
Як повідомив Сергій Марчишинець, передбачено реабілітацію автомобільного покриття, яке постраждало під час реалізації даного проекту.
Питання заборгованості заробітної плати,
Зокрема, уже зараз ведуться роботи із відновлення ділянок дороги Бочки, Новий Байрак, Петрівка.
належного їх утримання. Стосовно